Визначна дата. Рівно 30 років тому футболісти Дніпра з рахунком 4-2 перемогли московський «Спартак» і вперше стали чемпіонами Радянського Союзу. На честь ювілею сьогодні на бульварі імені Євгена Кучеревського, тренера-переможця другого чемпіонства Дніпра, з'явився пам'ятний знак.
Розпочинаючи з травня, у Дніпропетровську проходила низка різноманітних заходів, присвячених першій перемозі футбольної команди «Дніпро» у чемпіонаті СРСР. І ось сьогодні, в день 30-річчя перемоги над московським «Спартаком», у нашому місті неподалік від Дніпро-арени з'явився пам'ятник. Він має вигляд човна з великою літерою «Д» на вітрилі та надписом «Дніпро – чемпіон». Це традиційний символ дніпропетровського клубу, який зараз є на емблемі команди. Саме за цей знак проголосували мешканці Дніпропетровська. У серпні він зібрав 11 тисяч голосів. Автором ескізу став Микола Семененко.
Очень символично то, что этот памятный знак установлен невдалеке от нашего нынешнего стадиона Днепр-Арена. И очень хотелось бы верить в то, что он будет символизировать связь между славным поколением, тем поколением Днепра, которое добилось этого исторического успеха, и нынешним поколением нашей команды.
На урочистому відкритті знаку зібралися футболісти Дніпра різних епох. Тут були і першопроходці вищої ліги команди зразка 1971 року, і, звичайно, чемпіони 80-х. Дуже приємно, що зібрався теперішній склад Дніпра. Саме під час таких зустрічей нове покоління гравців може вібрати у себе дніпровський дух переможців, який протягом багатьох років закладувався минулими поколіннями футбольних зірок.
Мы рады, я лично рад за наш город, за людей, которые помнят нас. Мы очень благодарны. И людей, которые эту акцию, особенно Евгения Григорьевича Удода, благодарность ему. И, конечно, всем людям, которые помнят нас, большое спасибо.